Окей, Діма, скажи таке питання, відповідь. Чому 5,56 і 5,45 наразі найпоширеніші калібри серед власників
Зброї. В Україні чи в світі?
в світі?
Ну, давай справедливості заради скажемо, що не тільки 5,56 і 5,45, а ще який?
7,62?
7,62 який? На 39.
39.
Африка вся на 7,62 на 39. Давай, зроби припущення.
Ти там був?
Я? Ні.
<laughs> Що?
Ще ні. Давай, твоє припущення. Чому?
Ну, ловка ти в бумеранг. Ну, я думаю, що для цих калібрів найбільша кількість зброї, в принципі, видів зброї, кулеметів.
Чому? Чому?
Ну, тому що порівняно з
Маша, не тряси камери. Не тряси камери.
12 калібром, типу, 12 калібр дуже має сильну віддачу і дуже велика зброя для цього потрібна. А тут і сила ураження досить пристойна, і при цьому зброя, яка відповідає цим калібрам, вона може бути значно легшою. І в мобільності, і
Окей, ще є нам в коментарях одразу вже, от ми з тобою дійшли до цього моменту, нам вже написали ще два калібри, які дуже популярні в світі. Які?
300 БЛК.
Ні, Маша, це 9 на 19 і 22 ЛР.
Ну,
От 22 ЛР, напевне, найбільш масовий патрон в світі. Відрами. Відповідно, відносно 5,56 і 5,45, тут все просто, тому що це військові армійські набої. Все. Якби вони були не військові, якби військовим був якийсь інший набій, то він би не був такий популярний. Виключно через це. Ну і, безумовно, це проміжні, вони класні. Зараз мене знову ж таки закидають в коментарях гамняшками, але я скажу, що мені дуже подобається патрон 5,45. От прям класний. Він мені подобається більше, ніж 5,56. Він універсальніший. <laughs> Його і гільзу, ну, блін, хто про що, я про душне, да? Його і гільзу, яка застрягла в патронники, виймати легше. І балістика, як на мене, в нього настільніше, краще. І, ну, незважаючи на те, що він енергетику приносить меншу, але ураження від нього більші. Тобто мені патрон 5,45, ну, дуже подобається. Навіть, ну, більше, ніж, безумовно, 7,62, більше, ніж, безумовно, 5,56. А все просто, тому що вони військові. І ще один нюанс, да, от я вважаю, що б там нам не написали, що ці всі 277 Fury, 601 русський чи 604, не пам'ятаю. Якщо вони і злетять, то це прям через десятиліття. Ми, напевно, ще на 10 років мінімум з патронами 5,45 і 5,56.